Два вушка. Хто це? Це ж Габрюшка.
У нас в місті нещодавно відкрився новий магазин Маркетопт Експрес. І, звісно, не могла не заглянути, що ж там є цікавенького. Знайшла там от такі цікавенькі яєчка з сюрпризами. Якраз нещодавно думала, що ж зняти цікавого для вас. Тому ці яєчка саме те для розпакування на відео. Виглядають вони дуже цікаво, тож давайте подивимось, що ж там всередині.
Ось такі два яєчка. Називаються ЦОК-ЦОК. Один для дівчаток, а другий для хлопчиків. Але я одразу скажу, що я засуджу оце розділення по гендерах. Це повний дізлайк. Тому просто два різних яйця. Тут намальований трансформер, а тут якась, напевно, принцеса з поні. Чи хто це? Єдиноріжка, напевно. Єдиноріжка. Ось. Давайте розглянемо яйце для початку. Тут у нас просто гарні картиночки, отакі. Сам логотип. Як я зрозуміла, що це логотип, не знаю, але... Ну добре, хай буде просто логотип. Чи, певно, скоріш це назва яєчка, так? Бо хтось її інший робить, чи не так? Її робить у нас Укрприз. Ось він. Сфокусуйся. Не хочу фокусуватись, але ви зрозуміли. А що тут пише?
Яйце пластикове, з іграшкою та цукерками всередині. Вміст: іграшка дитяча, цукерка глазурована. Ось вона показана, дивіться. І ось така цукерка показана. Не знаю, попадеться такі чи ні, чи інші будуть. Цукерка карамелька на паличці, що я вам тільки що показувала. Наліпки. Це оце, напевно. Це тут можна прикрасити яєчко своє. Отут отака от, бачите, тут як совушка може. А тут, не знаю, напевно, теж совушка. Ну, мені більше на ворона схоже. Так, що тут ще пише? Акційний код для участі у розіграші призів. А, так, коротше, коли ви купуєте продукцію оцієї марки Укрприз, то можете чи на сайті, чи в застосунку собі бали, коротше, зробити. І потім за ці бали купити іграшку, чи приймати участь у розіграшах всяких іграшок. Я дивилася, ну, доволі прикольно зробили. Не знаю, чи реально там щось виграти, але, ну, сьогодні спробуємо. Тому що ці коди я сама веду. Ось, і подивимось, щось буде чи ні. Ну, це я вже подивлюся за кадром, я вам нічого показувати не буду, просто цікаво самой, як там, що зроблено. Так, ну що, тут все у нас, бачите, тут буквально те ж саме, тільки інші рисунки. Тут теж, бачите, оця цукерочка і оцей батончик.
Що ж, давайте відкриємо, який перший будемо відкривати, оцей чи цей? Ану. А давайте разом будемо відкривати, бо так цікавіше. Дивіться, тут Ось, бачите, написано відкривати тут. Така змійка є. Давайте спробуємо. Подіваю її пальцем ось. І опа. Ага, вона отак відкривається. Добре. Ось таке яєчко у нас. Просто біле яєчко. І тут те ж саме зараз зробимо. Так. Мусор в сторону. Такі два звичайні яєчка. Головне їх не переплутати. Так, давайте перше відкриємо те, що типу для дівчаток. І подивимося, що тут є. О, дивіться! Lazy Cow, та ти що? Рошен, що ти тут робиш? Блін, я взагалі не очікувала, що тут таке буде. О, дивіться, це теж Рошен чи ні? А, так, дивіться, Рошен. Так, а що це таке вони нам Рошенки тут поклали? Так. Чекайте, тут акційний код, я вам його не покажу, бо я сама хочу ввести. От такі наліпочки, бачите, на етикетці були зовсім інші, а тут отакі. Тут теж хтось крилатий, напевно. А, ось, бачите? Ось такий кряк чи ципа нам попалась. Не знаю, хто це навіть. Напевно, все-таки кряк якийсь. Отакий. Бачите, сьогодні камера взагалі не хоче в мене працювати нормально. Ось такі наліпочки. І ось така іграшка. Насправді вона дуже-дуже дешева, як можна вже побачити по упакуванню. Але що ж, щось зекономили трошки.
На цьому моменті мій телефон вирішив не зберігати частину відео, і я, як виявилось, втратила пів відео розпакування. Ну і блін, як не відео, так нові казуси. Вибачте.
Ось такий кряк у нас вийшов. Насправді дуже прикольно придумала, тому що тепер і це яєчко можна використовувати як іграшку. Типу, реально прикольна ідея. За це лайк. За Lazy Cow, так названий. Я, до речі, не розумію, чому Рошен не перейменує оце сливки-ленивки? Що це таке? Якісь лівки-лінівки. Алло, що це? Коротше, будемо називати це просто Lazy Cow, тому що оцього я не розумію. І отакий чупа-чупсик.
Теж від Рошена. Ну, типу, не знаю, мені конфети більше сподобались, чим оце. В неї знову ноги відпали. Ой. Не ноги, а підставка. Все, давайте тоді розпакуємо тепер яйце для хлопчиків. І подивимось, чи буде краще тут щось, чи все ж таки ні. Дивимось. О, дивіться, тут такий самий нам попався. Такий самий чудик. Так? Так, такий самий, блін. Тут у нас така ж сама конфета. І чупа-чупс. Вони різних смаків, напевно, бо вони різних кольорів. Але я не знаю. Наче так. Ось такий чупа-чупс. Коротше, попався. І знову дешманська іграшка, та ну. Але знаєте, мені оце вже більше подобається. Давайте відкриємо. Ну, це, я думаю, типу, всім сподобається. Я не знаю, мені дуже подобається просто. Вона така, типу, мощна машина, вона гарно проработана, дивіться. Дуже гарно зроблено. Бачите, нічого не криво покрашено, все так добре. Вона ще й їхати може сама. Уїхала машина. Ну, коротше, мені більше сподобалась машина, чим оце. А ну, Буся, принеси, будь ласка. Принеси. Ні, вона не хоче. Ну, коротше, бачите, тут повтор. Не знаю, чи попадаються якісь інші, окрім оцієї гусочки, крякочки. Але, ну, не дуже прикольно, коли, блін, одні наклейки, одні й ті самі. Що це таке? Будуть в мене тоді два гусака, близнюка. А тут, до речі, є? А, тут є, так. Код мається. Давайте хоч код заберу, щоб я потім не викинула і не забула. Бо я можу. Ой. Добре, він рветься. Тому добре, просто так положу. Покладу на місце, а не положу. Тася. Коротше, не знаю. Доволі прикольна оця задумка, але те, що одні наклейки випадають і в тому, і в цьому яйці, не круто. Це дизлайк. Конфети вкусні. До речі, що там по сроку годності у них? Я ж ніяк не зрозумію, так?
Напевно, так. Ну, коротше, конфети вкусні. Це як факт, тому що це Рошен.
Давайте дивитись правді в вічі. Ну, яку конфету не з'їси, не то. А от рошенівську конфетку, хоч я і на Петрика зла, ну все равно, хай йому Бог здоров'я дає, що він такі смачні конфети виготовляє. Боже, ну прямо смак такий, смакота. Ідем всі до перемоги.
Рошен завжди вкусні конфети робить. Це теж конфети Рошен, нічого такого. Оце, ну, чесно, мені б навряд сподобалось таке. Ну, от навряд чи б мені таке сподобалось. От правда. Машина крута, насправді. Дуже крута. От вона мені більше сподобалась, чим оця лялька. Тому прошу не розділяти оце свої оці етикетки оці на гендери і написати, що яйця і для дівчаток, і для хлопаків. Все. Кому подобаються машинки, оце трансформери тут ще були намальовані. Хай купляють. Це не тільки для хлопаків. І крапка. Що ж, на цьому все. Такі підсумки. Якщо вам було цікаво, якщо вам було це, можливо, корисно, ви хотіли таке купити і не знаєте, чи варто, чи не варто, і тут ви подивилися цей обзор мій, так названий. І думаєте, ха, брать чи не брать? Угу, тепер я точно знаю. Якщо вам це було корисно, то теж можете просто підтримати мене, поставити мені лайк під це відео. І можна написати якийсь коментар, типу, ха, молодець, що ти взагалі це зняла, чи, не знаю, ой, у хлопаків круче, ніж у дівчаток, чи навпаки, у дівчаток круче, ніж у хлопаків. Чому я кажу хлопаків, а не хлопчиків, я не знаю. Але, в принципі, одне і те ж саме, ні? Коротше, от, все, що маємо тут на столі. Отаке. Своїх грошей не знаю. Самі оцінюйте, варте це ваших грошей чи не варте. Я в любому вже випадку потратила ці гроші, тому мені жалкувати нема чого. Гроші вже потрачені, що сумувати. То, ну, не знаю, мені прикольно, що тут конфети просто вкусні попались. І машина реально крута. Ну, вона мені реально сподобалась, машина ця. Що зробити? Ну все. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. Не забувайте знову ж таки поставити лайк, якщо хочете підтримати мене. І далі бачити щось цікаве, може, якщо на цьому відео буде багато лайків, як для мого каналу. Наприклад, 10 чи може навіть 20. Все, я біжу в магазин і покупаю щось новеньке і вам роблю розпаковку. Якщо вам це сподобається, все. Знаєте, що, ну, з моєї сторони буде ще.
Все. Дякую, дякую, дякую. Па-па. Цьому кожного з вас.
Це ж Габрюшка.